Сначала интересуются за цену, а потом уже они думают, его целиком сдать или луска.
На ринку Полтави стартував сезон волоських горіхів. Із кінця жовтня перепродувачі приймають цілі та лущені плоди.
До вторжения России сюда все было стабильно, все было хорошо. После их вторжения э, стало очень плохо вывозить э, товар с Украины, было, да, дуже тяжело. Э, но сейчас потихонечку все стабилизируется. Да. Она даже упала цена до десяти гривен. Да. А сейчас сегодняшний день двадцать гривен мы его уже от населения покупаем. Чищенный покупаем сто восемьдесят до двухсот гривен.
Здати урожай нечищених горіхів на полтавському ринку можна у середньому по вісімнадцять-двадцять гривень за кілограм. Биті лущені приймають по сто двадцять, а за цілі половинки лущеного волоського горіха можна заробити до двохсот гривень за кілограм. Перепродувач Вадим розповів, що порівняно з минулим роком через низьку якість плодів ціна на них цьогоріч знизилась приблизно на двадцять відсотків.
Вони раніше почали опадати, але вони чорні внутрі, немає качества того ореха, що був раніше. Засуха, дощів не було практично. Минулого року ціни були двадцять-двадцять п'ять, а цього року, ну, вісімнадцять. У прошлому році був, ну, качественний орех, зараз дуже багато пустого.
Вимерзло, були приморозки весною, все цвіло, все вимерзло. Садки практично немає в цьому году ж нічого, ні вишень, ні, ні черешень, ні слив, ні абрикос, ніде нічого немає. Били, здавали, ну зараз не здаємо. Те, що в мене трошки є, мені хватить.
Ближче до зими, кажуть перепродувачі, вартість дещо зросте. За словами кандидатки сільськогосподарських наук Наталії Офіленко, ціну на горіхи формує попит та врожайність.
З кожним роком ціна на горіх дещо знижується, але різких перепадів в ціні не спостерігається. Якщо брати центральні регіони, то найбільше вирощується горіхів, волоських горіхів. Це Вінницька, Полтавська і Черкаська області. Полтавська область, вона е, багата на горіхи, тому е, входить в сімку лідерів з вирощування горіхів.
Як розповіла Наталія Офіленко, в Україні щороку вирощують близько шістдесяти тисяч тонн волоських горіхів. шістдесят шість відсотків урожаю експортують.
Переважна більшість нашої української продукції йде в країни Є С. Основними експортерами є Німеччина, І Польща. Вони наш горіх закуповують, переробляють і відправляють в країни Персидської затоки за вищими цінами. Імпортувати волоський горіх немає потреби, тому що вирощування нашого українського горіху закриває власні потреби внутрішнього ринку.
Вирощувати горіхи вигідно, адже рентабельність бізнесу, каже кандидатка сільськогосподарських наук, становить чотириста — чотириста п'ятдесят відсотків. Та отримати перші плоди можна лише через десять років після висаджування дерев. Оксана Іванова та Кирило Виновой. Суспільне новини Полтава.